двадцять один пацієнт Вашківецького реабілітаційного центру завдяки співпраці громадської організації «УНІА» зі швейцарсько-українським медичним центром «Angelholm» отримав високофункціональні протези.
Це клініка Angelholm, там безпосередньо Ярослав Миколайович Васильчишин, також Бенг Стуресон, це є Riverside Organization, тобто це наш партнер зі Швеції.
Наші співробітники разом з німцями працювали два тижні в е, Вашківцях, і двадцять одному пораненому, який втратив кінцівку, ми надали безкоштовно екзопротези. І це все ми зробили через Унію завдяки вам, тому ми вам щиро вдячні і бажаємо вам всього самого найкращого.
Сьогодні технології світу спрямовані на допомогу Україні і не стало виключенням екзопротезування. Громадська організація «УНІА» отримала незвичайну можливість співпрацювати з клінікою «Angelholm», і результат нас просто приголомшив. Весь процес надзвичайно клопіткий та потребує точності та зосередженості. У Вашківецькому реабілітаційному центрі закордонні лікарі-віртуози проводять вимірювання постраждалої кінцівки, після чого за кордоном виготовляється високотехнологічний індивідуальний протез з високоякісних матеріалів, які згодом доправляють в Україну для примірки, коригування та встановлення.
Але початок виготовлення самих протезів і приїзд встановлення від часу замірів до часу встановлення не менше двох тижнів.
А ось таке питання: скільки часу хлопці, припустимо, привикають до цього, тренуються?
Це все дуже індивідуально, в залежності від того, чи до даного моменту, тобто до протезу, використовували тренувальні протези, коли була проведена ампутація, який стан самого військового, тобто пацієнта мається на увазі, чи додаткові якісь травми, чи лише дане питання. Тобто це все індивідуально. Скажімо так, в загальному по практиці хлопці стають за день, скажімо так, на ноги і починають робити перші кроки. Далі, хто робив, користувався до цього протезом, вже ходить без палець. Наприклад, у нас є військовий, який ходить вже без палець. Максим, це його перший протез, ми вчимося, але він зробив величезну роботу. Вчора він спокійно тут ходив, майже бігав. Зараз це ви зможете також побачити.
З кожним своїм пацієнтом лікарі Angelholm працюють з особливою ретельністю, адже екзопротез – це їх нова кінцівка, з якою людина матиме можливість вільно пересуватись та займатися повсякденними справами, такими як прогулянка на велосипеді чи гра в футбол. Громадська організація «УНІА» безмежно вдячна за допомогу команді професіоналів з клініки «Angelholm» та їх німецьким партнерам, адже завдяки їх клопіткій роботі на сьогоднішній день двадцять один поранений захисник безкоштовно отримав змогу рухатись самостійно.